Вітаю, мої любі другокласники! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – віднімання від вісімнадцяти з переходом через десяток, розв'язування задач, поділ квадрата відрізком на частини. Отже, розпочинаємо. Пролунав уже дзвінок, починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Розпочнемо із усного рахунку. Розглянемо табличку. Компоненти дій. Доданок, доданок, сума. Пригадуємо, це дія додавання. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Отже, п'ять. Так само від суми відніміть відомий доданок і дізнаєтесь невідомий доданок. п'ятнадцять відняти сім – вісім. одинадцять відняти дев'ять – ми знайдемо два. Тож два додати дев'ять – одинадцять. Як знайти другий доданок? Від чотирнадцяти віднімаємо сім, сім. Від сімнадцяти віднімаємо дев'ять, вісім. Далі від шістнадцяти віднімаємо вісім, знаходимо вісім. Від п'ятнадцяти віднімаємо шість, знаходимо дев'ять. Від сімнадцяти віднімаємо вісім, знаходимо дев'ять. Чудово! Записуємо сьогоднішнє число, класна робота. І одразу у нас буде з вами математичний диктант. З нового рядочка запишемо коротко. Математичний диктант. Поставили крапочку. Можете поставити на паузу і дописати. Тож, слухаємо вирази і записуємо тільки відповідь. Через одну клітиночку записуємо відповіді. Готові? Поїхали? дванадцять відняти вісім і додати сім. Запишіть тільки результат в рядочок. сім додати п'ять, чотири додати дев'ять, вісімнадцять відняти чотири і сімнадцять відняти два. Поставте на паузу, подумайте, а ми перевіряємо. Візьміть кольоровий олівець і перевірте свої результати. Якщо немає жодної помилки, поставте сонечко. Якщо є одна помилка, можете домалювати хмарку.
Чудово! Продовжуємо. На сторінці тридцять дев'ять знайдіть номер двісті двадцять шість. Наші любі кругові приклади. Обчисли ланцюжком по колу. Це завдання нам уже гарно вдається. Я пропоную виконати його самостійно і через декілька хвилин перевіряємо. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо роботу. сімнадцять відняти вісім – дев'ять. Далі дев'яточка перша. Перевіряємо. Вирази всі дуже прості. І якщо ми починали із сімнадцяти і закінчили числом сімнадцять, значить у нас все вдалося. Обведіть простим олівцем в кружечок. Кругові приклади розв'язані правильно. Якщо не співпало число сімнадцять, перевірте і знайдіть помилку. Ну а ми продовжуємо. Номер двісті двадцять сім. Запиши як суму однакових доданків числа. Ми часто використовуємо приклади повторно. Вони весь час повторюються, і це не просто так. Ми запам'ятовуємо ці вирази на пам'ять. Наприклад, розглянемо число десять. Як можна знайти суму однакових доданків? Це п'ять додати п'ять. А от число дванадцять. Це шість додати шість. Ми це знаємо на пам'ять. чотирнадцять. Це сім додати сім. шістнадцять. вісім додати вісім. І вісімнадцять – це дев'ять додати дев'ять. Ці вирази я раджу вивчити на пам'ять, і це стане нам у нагоді. Поставте відео на паузу і запишіть. Далі крутимо педалі і на черзі рухлива вправа. Відкладіть ручки олівці і давайте розімнемо наші пальчики.
Мию руки я водою, мию й без води. Нехай будуть мої руки чистими завжди. Бризки-бризки розлетілись водяні краплинки і стікають уже краплі з мокрої дитинки. А тепер я витираюсь рушничком махровим, буду завжди я чистеньким, міцним і здоровим.
Продовжимо. Знайдіть задачу двісті двадцять вісім. Подивіться на малюночок, як ви думаєте, про кого буде ця задача? Про фокусника. Поставте на паузу і прочитайте самостійно.
Давайте розбиратись. Фокусник дістав із капелюха сім голубів, а з рукава на три голуби менше. Скільки всього голубів дістав фокусник з капелюха і рукава? Які ми бачимо числові дані? сім голубів і три. Але давайте вдивлятися уважно. Скільки фокусник дістав голубів із капелюха? Із капелюха він дістав сім голубів, а з рукава на три голуби менше. Це відоме число? Ні, це невідоме число. Тому у короткому записі ми так і записуємо знак питання на три голуби менше. Що питається в задачі? Скільки всього голубів дістав фокусник з капелюха і з рукава разом? Ми вчимося з вами записувати короткий запис, адже саме він допомагає нам розібратися в задачі. Отже, щоб знайти відповідь на основне запитання, ми повинні спершу дізнатися, скільки голубів він дістав із рукава. На три голуби менше. Тобто сім відняти три. сім відняти три буде чотири. Замість сім відняти три, бачите, сім відняти три буде чотири. Вже думаю про відповідь і припускаюсь помилок. сім відняти три буде чотири, значить він дістав із капелюха сім голубів, а із рукава чотири. Скільки всього? сім додати чотири – одинадцять. Отже, якщо ми маємо з вами у короткому записі два запитання, значить і вирази повинно бути також два. Запишемо в зошит задача двісті двадцять вісім. Записуємо короткий запис, фігурну дужечку ми ставимо олівцем, все інше ручкою. І розв'язання. Перша дія. Спочатку знаходимо, скільки дістав голубів із рукава наш фокусник. Обов'язково зазначаємо в поясненні. Друга дія. Скільки всього голубів? одинадцять голубів дістав фокусник з капелюха та рукава. Можемо записати одинадцять голубів дістав фокусник всього. Або так, або так. Поставте на паузу і запишіть. Чудово! Розгляньте, як поділено відрізком кожний квадрат, які фігури утворилися в кожному випадку. Ми бачимо перший блакитний квадрат, які фігури утворилися.
Два трикутника. Далі на черзі в нас один трикутник і один, рахуємо кути. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ятикутник. А в такому випадку утворилося два чотирикутника. Один, два, три, чотири. І внизу так само чотири кути. Якщо нам трапиться схоже завдання, ми вже знаємо, як його розв'язати. І найцікавіше, скажіть, будь ласка, зі скількох малих кубів складається великий куб? Він складається із восьми кубів. Давайте їх порахуємо. Перший – один, два, три, чотири. Так само внизу один, два, три і позаду іще чотири. Отже, це вісім малих кубів. У кого є конструктор схож, за схожою формою, перевірте це на практиці. Ну і на черзі у нас онлайн-інтерактивне завдання. Посилання до цієї гри ви знайдете в описі під відео. Обчисли вирази. Отже, ми бачимо з вами віконця шістнадцять, сімнадцять, вісім і дев'ять. І швиденько п'ятнадцять відняти шість, п'ятнадцять відняти шість – дев'ять, вісім додати вісім – шістнадцять, сімнадцять відняти вісім. Куди нам потрібно відправити? сімнадцять відняти вісім – дев'ять, сім додати дев'ять – шістнадцять, вісімнадцять відняти десять буде вісім і так далі. Коли ви розподілите всі приклади по віконцям, натискаєте на галочку і отримаєте результат. Вашим домашнім завданням буде виконати номер двісті тридцять один. Прочитайте уважно завдання. Запишіть тільки ті вирази, значення яких дорівнює дев'ять. І задача двісті тридцять два. Для оздоблення штор використали сім метрів білої тасьми, а рожевої на три метри більше. Скільки всього метрів рожевої та білої тасьми використали для оздоблення штор? Пригадуємо, на три більше – це додати, на три менше – це відняти. Рекомендую записати короткий запис самостійно і розв'язання, уже без моєї допомоги. На цьому наш урок завершено. Я сподіваюся, він був для вас корисним. До нових зустрічей!